Чому мешканці Шевченківського району протестують проти зведення новобудови, коли у Львові з'явиться нова трамвайна лінія та як правильно реставрувати історичні будівлі міста? Про це і не тільки почуєте вже за мить. З іноземною реєстрацією Львів переповнюють автівки з польськими бляхами. Милосердя собакам. Єдиний на Львівщині притулок для собак потребує допомоги. Велосипед стоїть, крадій не спить. Як берегти свій ровер від злодіїв? Спричинити аварію і втекти в лісосмугу. На проспекті Червоної Калини п'яний водій вчинив ДТП та втік з місця події. Патрульні знайшли його автівку в Сихівській лісосмузі. Як з'ясувалося, чоловіка уже позбавили водійських прав за кермування в нетверезому стані, та це не завадило йому знову гасати вулицями міста на підпитку. Цього разу алкотест показав понад 3 проміле. В той же час на трасі Київ-Чоп поблизу села Ков'ярі КамАЗ вщент розбив легковик. Після чого водій вантажівки накивав п'ятами з місця пригоди. Чоловіка знайшли в лісі неподалік з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Представники Міністерства податкової та митної політики зустрілися зі львівськими підприємцями. Фіскали представили нові стратегії розвитку малого та середнього бізнесу. Ставки єдиного податкового внеску зменшилися із 40% до 22%. Голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна запевнила, такі нововведення принесуть свій позитивний вклад у розвиток бюджету країни.
Та дискусія, яка зараз відбувалася, вона є позитивною з усіх сторін. Ми почули для себе, як аналізує, наприклад, регіон свої здобутки. Ми намагалися розібратися, чи це здобутки виключно за рахунок зміни підходів до роботи, чи це за рахунок тих норм, які були прийняті на законодавчому рівні.
Та невтішним залишається той факт, що пенсійний фонд банкрут, тому кошти для виплат із нього черпають з Державного фонду країни. Чиновники також зазначили, відтепер приділятимуть більше уваги боротьбі із нелегальним бізнесом. 2,5 мільйони гривень на освіту. Спеціальна комісія назвала 10 приватних освітніх закладів Львова, яким місто планує виділити фінансову допомогу. Кошти скерують на закупівлю навчальних матеріалів, сучасного обладнання та підручників, а також на забезпечення безкоштовного харчування дітей-учасників АТО та пільговиків. Найбільше коштів хочуть надати приватній підготовчій школі «Горішок» – майже 400 тисяч гривень. Не віддамо, хоч вбийте. Жителі мікрорайону Рясне-2 протестують проти будівництва на території, де зараз розташоване футбольне поле. Про своє невдоволення рішенням Львівської міськради дозволити зведення будинку громада заявляє вже не вперше. Адже цю земельну ділянку уже виставляли на аукціон. Місцеві мешканці продовжують збирати підписи проти забудови футбольного поля.
Щодня цей хлопчина з друзями грає у футбол біля свого будинку, але територію, на якій розташоване це футбольне поле, чиновники виставили на аукціон. І після того, як на цій ділянці збудують будинок, в мікрорайоні, де живе Віктор, не залишиться місць для спортивних розваг дітей.
Я не хочу, щоб тут будували якийсь будинок, бо в нас більше немає ніде ніякого футбольного поля, а тут у нас єдине футбольне поле, яке ми відбудовуємо.
Ще у квітні минулого року місцева громада зібрала 160 підписів під зверненням до міського голови з проханням не продавати цю територію. Однак їм відмовили, пояснили все тим, що місту потрібні кошти, а за цю ділянку забудовники готові викинути чималеньку суму.
Дана територія була передбачена під перспективну багатоповерхову житлову забудову. Відповідно до затвердженого генерального плану у 2010 році, а також плану зонування Шевченківського району, який затверджений у 2015 році, дана територія залишена під перспективну багатоповерхову житлову забудову.
Місцеві мешканці такою ідеєю невдоволені, тому люди вирішили власними силами відновити колишній стадіон і таким чином показати міській владі, що вони не будуть миритися з цим рішенням.
Зібралися сьогодні висловити протест цьому рішенню, оскільки, ну, так собі думаємо, що, мабуть, громада вирішує, а не чиїсь комерційні інтереси, навіть якщо вони прикриваються тим, що це, ну, для блага міста, що ці кошти будуть використані на якісь там інфраструктурні проекти.
В мікрорайоні дуже складна ситуація зі спортивною інфраструктурою. Там її майже немає. Раніше місцеві активісти уже намагалися реалізувати свій проект футбольного поля на цій ділянці, залучивши кошти з громадського бюджету, але цю ініціативу не підтримали.
Якщо, допустимо, не тут буде поле, то де це поле буде? Хай прийде хтось і скаже, що тут буде будинок, але поле буде ось тут або ось тут. Але ніхто того не має, а ми взнаємо десь з інтернету, що тут буде ще одна висотка, ще один будинок.
Місцеві жителі кажуть, для того, щоб залишити спортивну ділянку для своїх дітей, готові на все.
Хочемо, щоб мерія нас почула цього разу і зробила якісь висновки. Якщо вони нас не зрозуміли ще досі і далі вперто хочуть тут будувати будинок, то хочу їх запевнити, що ми будемо всіма силами протистояти їм. Будемо перекривати дорогу, а також будемо валити їхні огорожі, якими вони будуть тут огорожувати.
Олександр Нанчак, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
І знову польські бляхи. Туристи відрізняють Львів за трьома ознаками: цікавою архітектурою, запашною кавою та надзвичайно великою кількістю машин на іноземній реєстрації. Чому львівські водії надають перевагу машинам з-за кордону та чи всіх влаштовує кількість автівок із польськими номерними знаками у Львівській області, розкажуть наші журналісти.
Автівок з іноземними номерами у Львові стає дедалі більше. І це не туристи, які хлинули в Україну завдяки вдалій рекламі українських пам'яток історії, і не інвестори, яких привабили умови ведення бізнесу. Вживані машини з іноземними бляхами, переважно польськими та литовськими, це наслідок хаосу на нашому авторинку. Звичайні українці купують авто в Європі через колосальну різницю в ціні. Та новим дорожнім колегам не всі водії задоволені.
Ті машини дуже Водії створюють аварійні ситуації. Дуже багато вже таких моментів. Порушують, об'їжджають зліва, справа, на червоне їде, кине машину де-небудь, піде собі.
Ну, я часто їжджу в Польщу, то ну, досить негативно, тому що їх дуже багато, вони кожних 5 днів мусять перетинати кордон. Ну, і ті черги, які утворюються, ти стоїш там до 7 годин можеш стояти на кордоні, ну, в принципі, це не дуже зручно.
Ображає те, що у нас громадяни користуються шротом і не можуть собі дозволити купити нормальної машини.
Останнім часом у соціальних мережах з'явилось безліч суперечок щодо польських блях. На обговоренні завжди два основні питання. Перше, власники автівок з іноземною реєстрацією часто порушують законодавство України. І друге, водії іноземних залізних коней значно частіше спричиняють аварії на дорозі. Та у патрульних поліції на це свої аргументи.
Різниці абсолютно ніякої нема від реєстрації автомобіля, чи це так звані польські бляхи, чи це українська реєстрація, чи реєстрація будь-якої іншої держави. Все залежить від виховання людини, від її свідомості, світогляду. Все тільки залежить в першу чергу від людини.
Ситуацію з іноземною реєстрацією автомобілів пробували вирішити ще минулого року. Тоді депутати Верховної Ради прийняли закон щодо зниження акцизу на розмитнення авто з-за кордону. У сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ Львівщини похизувалися. Від моменту прийняття закону кількість зареєстрованих автомобілів значно зросла.
Вже з 1 серпня 2016 року в Україні введений закон про зниження акцизу на ввезення закордонних автомобілів. І власне, з 1 вересня по 31 травня за 10 місяців лише у Львівській області зареєстрували майже 7,5 тисяч таких автівок.
Та попри намагання політиків зменшити кількість нелегальних автомобілів, за офіційними даними активістів, попри законодавчі акти на території України перебуває 800 тисяч автівок з іноземною реєстрацією. Тому зараз чиновники шукають альтернативу вирішення цієї проблеми.
Дуже важливо, щоб вся проблематика, яка сьогодні сягнула вже колосальних масштабів, вона була сьогодні почута народними депутатами, і я переконаний, що ми вийдемо на відповідні пропозиції для того, щоб врегулювати це на рівні законопроектів.
Зараз же водії авто з іноземною реєстрацією повинні кожні 10 днів перетинати кордон України, аби не отримати штраф. Та вправні знавці митного кодексу в обхід системи продовжують ввозити на територію України автомобілі без належних на це документів. Василь Гуч, Тарас Філь, Віталій Ільчишин, Андрій Турянський. ПравдаТУТ.
Ще одна тролейбусна лінія. Львів'янам обіцяють новий електрошлях від вулиці Широкої до Рясного 1. Рішення поки на етапі розробки. Для початку потрібно збудувати дорогу, і лише тоді робітники зможуть прокласти тролейбусну лінію. Отож очікувати на новий маршрут слід ще мінімум 5 років.
Відновити історичні будинки. Німецькі архітектори пояснили містянам, чому необхідно реставрувати помешкання. Представники закордонної компанії розповіли, на що в першу чергу необхідно звертати увагу під час ремонту приміщення та як мешканцям будинків долучатися до реставраційних робіт, аби зберегти прадавні споруди.
Олег прийшов на презентацію, аби дізнатися, як можна вберегти історичні будівлі. Хоч чоловік і живе у спальному районі міста, та все ж доля центрального Львова йому не байдужа.
Будинок – це є власність всіх мешканців, і мешканці мають брати відповідальність за збереження цього будинку. Однозначно, що місто має долучатися допомагати мешканцям, але перша ініціатива, чи, можливо, такий рушій, має бути у людей, щоб вони оцінювали свої помешкання, тим більше, якщо це помешкання в центральній частині міста Львова.
На презентації проекту «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини Львова» містянам пояснили, що в історичних будівлях найголовніше зберегти першопочаткову архітектуру. Долучилися до задуму і реставратори відомої німецької компанії. Вони повертають львівським історичним будівлям прадавній дух уже не перший рік. Надають перевагу саме житловим приміщенням, адже там вони не лише проводять відновлювальні роботи, а й водночас приносять користь мешканцям будинків.
Das kann man so allgemein nicht sagen. Also das hängt ja komplett davon ab, was wollen Sie machen, in was für einem Zustand ist das Gebäude, wie viel Geld ist da, in was für einem Zeitrahmen können Sie das überhaupt machen?
Не можна сказати, скільки в загальному грошей і часу йде на реставрацію. Усе залежить від стану споруди, тобто кількість часу і коштів на окрему будівлю є різна. І сказати, скільки тисяч або мільйонів гривень піде на відновлення, дуже важко.
Ich kann nicht sagen, das kostet so und so viel, Tausend oder Millionen.
Окрім допомоги та співфінансування, німецькі фахівці також хочуть навчити місцевих архітекторів та реставраторів якісніше виконувати ремонтні роботи, адже основна їхня мета – відновлення та збереження первинного вигляду приміщення.
Сам проект має кілька основних напрямків. Один із них – це є оновлення старої частини міста Львова, це, зокрема, реставраційні роботи на різних об'єктах. Також ми проводимо тренінги підвищення кваліфікації для місцевих фахівців.
Проект створили, аби через давні будівлі, які прикрашають культурну столицю України, зберегти історію міста. Втім, в першу чергу потрібно ремонтувати саме аварійні будівлі, а вже пізніше приступати до відновлення зовнішнього вигляду будинку.
Кожен львів'янин і гість нашого міста має розуміти, що ми маємо надзвичайно велику потребу в тому, щоб усвідомлювати, як важливо нам потрібно підтримувати той вигляд, ту міць споруд, які знаходяться в старій частині Львова.
90% усіх історичних будівель Львова занесені до спадщини ЮНЕСКО. Відтак, правильний догляд за ними дуже важливий, адже це своєрідне обличчя міста. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «ПравдаТУТ».
Медична реформа у дії. Депутати Верховної Ради врешті підтримали медичну реформу. Народні обранці вже проголосували за 3 з 4 поданих законопроектів від Міністерства охорони здоров'я. Відтак, львівська медицина вже готується до змін. Що чекає львів'ян у реформованих лікарнях та за що доведеться платити, дізнавалися мої колеги.
Вже ось-ось на Львівщині з'явиться нова медична реформа. Лікарі готуються до нових повноважень. Містянам такі зміни до вподоби, та і тут є свої зауваження.
Подобається мені медична реформа, але Багато треба чого змінити. В першу чергу вступ в медінститут.
Суть нової медичної реформи є у зміні принципів її фінансування. За новою системою гроші ходитимуть за пацієнтом, тобто відтепер держава платитиме не за ліжко-місце, а виключно за самого пацієнта.
Ми ці гроші будемо давати туди, перераховувати, не в загальний котел, а ви там собі діліть, а будемо перераховувати в ту лікарню, в ту поліклініку, де ця допомога надається.
У Міністерстві охорони здоров'я для кожного громадянина заклали у бюджет в середньому 200 гривень на місяць. Також сімейні лікарі отримують зарплату лише у тому випадку, якщо до нього прийде пацієнт. Головний лікар Львова каже, ця система має вивести українську медицину на новий рівень, та ці зміни не обійдуться без звільнень частини медиків.
У нас сьогодні в місті Львові працює 500 сімейних лікарів. У мене є відчуття, що якщо ця система запрацює, залишиться 350. Ну, залишиться 350, власне, тих, кого пацієнт хоче. А 150 або ставайте кращими, щоб до вас йшли, ну, або міняйте роботу.
Окрім цього, медицина буде безкоштовною у трьох випадках. Перший – це екстрена медицина, другий – це превентативна медицина і третій – це медицина у реанімації. У всіх інших ситуаціях держава покриватиме лише половину витрат пацієнта. Другу половину громадянин має сплатити сам або ж з допомогою медичної страхівки. Василь Гуч, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
На Львівщині впіймали на гарячому злочинну групу, яка викрадала нафту. 8 осіб поблизу села Стоки Перемишлянського району здійснювали незаконну врізку у магістральний нафтопродуктопровід. За допомогою окремо виведеного пульта зловмисники дистанційно керували насосом для закачування нафтосировини. Загалом правоохоронці виявили та вилучили майже 45 тонн нафти. Наразі триває слідство. Допоможіть врятувати життя уродженцю Львівщини. Необхідна наша допомога. 21-річний Михайло Кмиць страждає на уремію, ниркову недостатність. Зараз хлопець тричі на тиждень проходить процедуру гемодіалізу, тобто позаниркового очищення крові. Однак в досить короткі терміни йому необхідно зробити пересадку нирок та печінки. Прооперувати хворого погодилася в Білорусі, та ціна життя – 87 тисяч доларів.
Він мріяв стати офіцером, та недуга раптово змінила його плани. У Михайла ниркова недостатність. Відтак вже понад рік, тричі на тиждень хлопець переносить болісну процедуру гемодіалізу. Сувора дієта та 3-4 години позаниркового очищення – поки єдиний метод порятунку 21-річного хлопця. А повернутися до звичного способу життя допоможе лише пересадка нирок та печінки.
Дві голки запихають в руку, дуже боляче. Після цього голова дуже болить і тошнить, і тиск дуже піднімається. І так проходить 5-6 годин, тоді вже становиться краще.
На нирки хлопець бідкався ще з дитинства, однак тоді це не здавалося настільки критичним. Та зараз медики радять не затягувати з процесом трансплантації.
Чим скоріше роблять операцію, тим краще. Бо чим довше ходити на діаліз, тим більше падає імунітет, падає гемоглобін, відповідно, стан стає гіршим.
На базі лікарні процедури гемодіалізу Михайло отримує безкоштовно. А от за операцію батькам треба платити з власної кишені. В Україні такі хірургічні втручання не практикують. Прооперувати хлопця погодилися у Білорусі, куди він що 3 місяці їздить на медогляд. Та ціна життя – 165 тисяч доларів. Частину коштів уже вдалося зібрати, однак де взяти решту – ще 87 тисяч доларів – батьки й гадки не мають.
Я опікун, мені 26 гривень платять, я не можу нічого дитині допомогти, а треба якісь медикаменти, вітаміни, уколи. От за рік часу, що він вже на діалізі, і от ноги починають боліти, пальці німіють йому, ну виходу немає.
Щоб допомогти швидше зібрати кошти на операцію хлопцеві, у Золочеві, звідки родом сам Михайло, в неділю організують благочинний концерт.
Це є благородна мета – допомогти дитині, по суті, залишитися живою. І якщо таким конкурсом, зокрема, скажу так, я сьогодні навіть вранці в Фейсбуці писала, це є добра забава і водночас добра справа.
Аби підбадьорити Михайла та звернути увагу до його хвороби, на сцені заспівають Софія Федина, Віктор Винник, Сергій Пастух, Ігор Волков, гурти «Навігатор», «Шоколадки» та інші. Не чекаючи неділі, ви можете вже сьогодні допомогти юнаку отримати шанс повернутися до звичайного, а головне – здорового життя. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Закон ні не чули. На Львівщині нелегально зрізали дерева на суму понад 800 тисяч гривень. Львівська держекоінспекція за зверненням громадянина провела позапланову перевірку проведення законності вирубки зелені в Гаївському лісництві держпідприємства «Дрогобицьке лісове господарство». Замість обіцяних 86 дубів висікли 116. Таким чином лісники перестаралися з вирубкою на 30 дерев, що в грошовому еквіваленті становить 852 тисячі гривень. Матеріали справи направили до Львівської обласної прокуратури та СБУ. Велосипед стоїть, крадій не спить. У Львові почастішали випадки, коли злодії з метою наживи привласнюють чужі двоколісні. Найчастіше ровери зникають у Шевченківському, Франківському та Сихівському районах. У середмісті такі крадіжки скоюють рідше, бо майже всюди ведеться відеоспостереження. Досвідчені крадії про це знають, тому полюють на двоколісних в спальних районах Львова. Як вберегти свій велосипед, дивіться далі у випуску.
З кожним роком кількість велосипедів на вулицях Львова зростає, так само, як і збільшується кількість їхніх крадіжок. Володимир за кермом двоколісного уже не один рік, і тільки за останній час у нього поцупили аж три велосипеди.
Спочатку два, а потім прийшли ще за третім. Вони в мене зберігались в підвалі. Крадуть.
Заяви до поліції писав, та все марно. Незважаючи на те, який у вас велосипед, завжди будьте готові йти додому пішки. Велокрадії зазіхають на різноманітні моделі двоколісних, як на брендові, так і на безіменні. Проте, незалежно від того, який у вас ровер, захист зазвичай для всіх одинаковий – замок. Та експерти попереджають, як би надійно ви не приковували вашого залізного коня, ніколи не залишайте його без нагляду.
Любий замок можна перекусити. Хоча перекушення такого замка, ну, потребує часу для того, щоб його перекусити.
Слідуючий сегмент велосипедних замків – це є сегмент велосипедних замків у вигляді підкови.
Такі замки через свою форму і матеріал, з якого вони зроблені, перерізати майже неможливо. Але і їхня ціна відповідно вища. Та є ще один тип захисту для ваших велосипедів – ланцюгові замки. Одним з таких, проте саморобним, користується і Марічка.
Зараз в мене колодка дуже смішна, яку зробив мій хлопець. Вона з ланцюга просто резиною обтягнута і колодка. А раніше була взагалі така простенька, мінімальна, маленька, тоненька тросикова.
Ціна захисту для велосипеда коливається від 100 до 3000 гривень. Це залежить від типу замка і матеріалу, з якого він виготовлений.
Саме краще велосипед причіпляти за колесо і за оту задню вилку. Отаким чином його прищепити до чогось, розумієте? Щоб запобігти викраденню колеса і саму раму прищепити. І до чогось його прищепити. Отаким чином ви його прищепили і все.
За останні 5 місяців у Львові скоїли 300 крадіжок роверів. Доля вашого двоколісного після викрадення може бути найрізноманітніша. Дуже часто їх здають в ломбарди, але ще частіше міняють деталі і фарбують в інший колір. Тому крадії можуть проїхати повз вас на вашому ж велосипеді, а ви цього й не помітите. Андрій Дідоводюк, Віталій Ільчишин, ПравдаТУТ.
Підтримати чотирилапих – єдиний на Львівщині притулок для собак «Милосердя» потребує порятунку. Небайдужих просять допомогти із харчами та ліками. У розпліднику проживає близько 300 собак, тож на всіх коштів просто не вистачає. Крім того, 5 лютого у притулку трапилася пожежа, згоріла польова кухня. Як виживають собаки у притулку, дивіться далі у випуску.
Собачку на ім'я Водолазка до притулку привезли ще 11 років тому. В неї є сестричка, проте живуть вони окремо, адже часто сваряться. Житло хвостань ділить із трилапим сусідом. З пораненою лапою на морозі його залишили декілька років тому. Таких тварин у цьому притулку безліч, тож їхній догляд вимагає чималих зусиль та коштів.
Нам завжди потрібні крупи, нам завжди потрібні фінанси на закупівлю дров, на комунальні послуги, вивіз сміття і так далі, на лікування тварин, на закупівлю ліків. Нам завжди потрібні кефір, творог для підлітків, для маленьких цуценят.
Щодня тут годують та лікують майже 300 собак. З них близько третини – цуценята. Щороку міська рада виділяє 81 тисячу гривень тваринам на харчування. Та цих коштів вистачає усього на півроку. Цьогоріч взимку у притулку для собак «Милосердя» повністю згоріла кухня. Спільними силами активістів її відновили. Проте на ній тепер немає що готувати, адже продуктів на страви для песиків не вистачає.
Кожного дня маю обов'язково їх погодувати, прибрати за ними, там якийсь догляд, якщо хтось захворів чи щось таке.
От, ну, по суті, обійти весь притулок, там, роздивитися, ну, кожного дня.
Допомогти притулку можуть усі небайдужі. Підтримати чотирилапих можна також і фінансово. Реквізити банківської карти ви бачите зараз на екрані. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко. ПравдаТУТ.
Хто співає, той журби не знає. У Новояворівську відбудеться 25-й міжнародний фестиваль юного виконавця «Молода Галичина». Чимало вітчизняних співаків та учасники з 15 країн виконуватимуть пісні виключно українською. У такий спосіб музиканти хочуть популяризувати українську культуру серед іноземних держав. Окрім цього, на фестивалі молоді співаки мають можливість отримати настанови та професійні поради від своїх більш досвідчених колег. Триватиме фестиваль з 7 по 12 липня.
Ми чітко йшли. Українська пісня – це формат, українська пісня – це добре, українська пісня є славетна, Кубань вже давно русифікована, частина тої північної України русифікована, а там до сих пір співають українські пісні. Українська пісня – це вічно, це душа народу. І ми за це завжди боремося, і тому цей фестиваль живий.
Нагородили найкращого. У Львові відзначили здобутки представниці художньої гімнастики, яка за підсумками голосування Національного олімпійського комітету стала кращою спортсменкою квітня. Почесним титулом нагородили майстра спорту міжнародного класу Анастасію Возняк.
Анастасії лише 19, а вона вже стала найкращою спортсменкою Львівщини у квітні. Уродженка Львова перші кроки в художній гімнастиці робила саме в рідному місті. Рік тому захищала кольори збірної на Олімпіаді в Ріо, у квітні цього року стояла на вершині п'єдесталу в Ташкенті, а сьогодні її нагородили почесним титулом та премією.
Мені надзвичайно приємно і в мене якісь такі радісні емоції. Я дуже вдячна всім за те, що мене підтримують, і мені дуже приємно.
А найпалкіше її підтримує мама. На нагородженні у неї наверталися сльози на очі.
Років з два назад вже місто прикрашали білборди з найкращими спортсменами. Настя вже тренувалась в Києві. Я так ще подумала, о, як би було класно, якби Настя була на тому білборді як найкраща спортсменка. Ну і, в принципі, так і сталося.
Як у воду дивилася, нагородили її дочку ще й поштовою маркою, яку виготовили спеціально для гімнастки.
Це чемпіонат України, це Олімпійські ігри, це вже в змагання в Баку. Це коли мені дали майстра спорту України. А це змагання в цьому році, вже в 2017 році.
Таке нагородження вже давно стало доброю традицією відділення Національного олімпійського комітету у Львівській області.
Вибрати було не так легко, адже ми мали ще дуже визначні спортивні результати на Львівщині у квітні місяці, а саме Павло Коростельов, наш молодий, також молодий спортсмен, Дуже гарні результати показав, але все-таки обрали Анастасію Возняк.
Нагадаємо, Анастасія Возняк брала участь у чемпіонатах світу, починаючи з 2014 року. На Європейських іграх 2015 у Баку вона виборола срібну медаль у групових вправах зі стрічками та бронзову медаль у групових вправах з булавами та обручами. Вона є учасницею минулорічних літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро та неодноразовою призеркою Кубків світу. Тільки за цей рік у активі спортсменки 5 золотих медалей на світовому рівні. Андрій Дідоводюк, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.
Транспортна реформа у Львові працюють над впровадженням електронного квитка. Участь у проєкті беруть понад 50 компаній. Переможцем стане той, хто запропонує найменшу вартість оплати за проїзд та найкращі умови перевезення.
Або принеси свій конверт особисто за цією ж адресою. Обов'язково вкажи свій.
Компостери, квитки, готівка та інші клопоти при оплаті за проїзд в громадському транспорті. Аби уникнути незручностей, Юрій уже не раз користувався безготівковою системою оплати проїзду в електротранспорті. Але такий спосіб розрахунку чоловікові теж не до вподоби. Мовляв, то не завжди є можливість підключитися до інтернету, аби придбати онлайн-квиток, або ж зісканувати код не вдається.
Мені набагато простіше, якби на кожній зупинці стояли кіоски з квитками, тому що там то є інтернет, то немає інтернету.
Та щоб догодити львів'янам, у Львові розпочинають справжню транспортну реформу. Головний герой – електронний квиток «Леокарт». Для нього у маршрутках та електротранспорті встановлять відповідне обладнання.
Комфортніше буде так користуватися транспортом. Ну, для молоді, я не знаю, як люди старші з цим впораються.
Це дуже зручно для бізнесменів, там, для перевізників, але для людей, мабуть, може бути незручно. Чому? Тому що є різна категорія людей, які там, допустим, мають пільги, які там, допустим, не часто їздять, є інваліди.
Проектанти переконані, така система змінить інфраструктуру міста. Водії замість збору данини і видачі решти уважніше слідкуватимуть за дорогою та отримають зарплату в залежності від того, скільки відпрацювали.
Водій вже буде виключно водієм, а не касиром. Крім того, перевізники будуть сплачувати кошти за виконану роботу. Тобто проїхав кілометр, заплатили за кілометр. Не проїхав, не вийшов на рейс, відповідно, кошти перераховуватися не будуть. І перевізник буде зацікавлений в тому, щоб виконувати всі рейси, не отримати жодних штрафних санкцій і недооплат по перевезеннях.
Для гнучкості системи планують застосувати різні типи тарифів, які залежатимуть від терміну дії абонемента, кількості передплачених поїздок та часу користуванням транспорту.
Ви купили квиток, прийшли, звалідувалися, і ви маєте там, якщо він там на 3 години діє, так, то ви 3 години маєте право їхати безперешкодно, без пересадок. Так? Якщо ви водія купили, то ви купляєте в 2 рази дорожче.
Бо ми хочемо якраз людей привчити, щоб вони не давали водієві гроші. І тільки на одну поїздку в цьому автобусі.
Зараз на розробку проекту з реалізації електронного квитка змагаються понад півсотні компаній.
У нас є деякі послуги, які можна сказати, що є ноу-хау. Наприклад, ми з операторами мобільного зв'язку зробили можливість оплати проїзду за допомогою мобільного телефону. Без необхідності в мобільному інтернеті, без прив'язки банківської карти.
Of course, we will have a proposal, and for that reason we participated to this organized meeting to learn much more about the details and the expectations of the city.
Компанія працює над розробкою вже декількох моделей, однак зараз ми приїхали для того, щоб зрозуміти і вивчити потреби і очікування самого міста. Після того вони вдосконалять свої моделі і зможуть представити свої напрацювання.
Now, after that, of course, we are working.
У Львові запрацює понад 250 точок продажу леокарту на зупинках громадського транспорту. Квиток також може стати частиною банківської картки. Та запрацює ця система щонайшвидше лише через 1,5 роки. Іванна Галайко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.
Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ. Побачимось.